Усім доброго мирного дня! Розпочинаємо наш е, півтора тижневий, не знаю, ну, десятиденний, навірно, що в'язу влог. В планах в мене дов'язати цю кофтинку, далі дов'язати таку кофтинку. Далі я хочу закінчити цю кофтинку, ну, не знаю, закінчу чи ні, продвинути. І чоловічу шапку почати. Не знаю, що з цього вийде, давайте будемо розпочинати наш в'язовлог. В'яжу ось таку кофтинку. Така кофтинка на Ульянку. Тут в мене сто відсотків акрил з поліамідом. Колись купляла в А Т Б. Шкарпетки в'язала, пробувала цю пряжу, вона настільки швидко протерлася, то я вирішила, щоб її не кусало, бо це альпака, горловину і рукава, ну, манжети кругом зробити з такої пряжі, в мене є моточок, ну не знаю, як там хватить. Так. І в'яжу, мені тут ще трошки, я закінчу вже тут теж низ і буду теж вив'язувати рукави. І трішечки поговоримо про плани. В планах в мене, в мене є ось така <clears throat> Alize Lana Gold класична. Колір не знаю, він такий джинсовий меланж. Я хочу зв'язати чоловікові шапку, таку тоненьку, тому що двойні в нього є, а тоненька в нього вже зносилася, і він просить йому зв'язати тоненьку шапку. Якщо все вийде, буду на неї знімати майстер-клас. Далі хочу дов'язати один свій довгов'яз. Теж дитячий. Трохи мені вже, звичайно, надоїло дитячі вироби в'язати, але що поробиш, діти дуже витягнулися і не мають що носити, то я вирішила дов'язати ще ось цей. Колись мало бути це плаття. Колись мало бути це плаття, але зараз плаття вже не буде це. Не знаю, не хочу в'язати плаття. Це буде гольф такий кофтиночка на Устінку. Тому що в Ульяни в мене три, у Устіни буде теж що три. Він має бути типа колор-блок, білий, ось такий рожевий. Це все йде Lana Gold Fine і закінчуватись ось таким кольором. Так. Не знаю, що встигну за цих дві недільки. Ми з вами будемо за цим, скажімо так, спостерігати. І я вам обіцяла зняти на майстер-клас на кофтинку, яку в'язала для Улянки з товстенької пряжі. На сто грам тут сто вісімдесят метрів, і ми з вами почнемо в'язати ось таку кофтинку для Устіночки. Що це вийде, слідкуйте, підключусь, напевно, що в середу до вас, так, через пару днів, щоб мені хватило <laughs> пам'яті на телефоні.
Так, усім доброго мирного дня. Розпочинаємо в'язовлог на дві неділі. І роз, розкажу. У мене в'яжеться ось така кофтинка для Устіночки. Це я вам показувала в предыдущих йому влозі. Я починала її з такої малинової, ось такої пряжі, але він дуже тонесенький, і я вирішила розпустити, додати пряжі і зв'язати таку більш товстеньку кофтинку. Їй, по-перше, швидше зв'яжеться. По-друге, він буде товстіший, тому що щось дуже він тоненький був. Так, в мене тут вже вив'язаний низ, і я перейшла на в'язання рукавів. В цьому влозі планую його завершити і вам показати готову роботу. Так, і сьогодні в нас субота. Давайте розпочнемо з готових робіт, що я встигла зв'язати за ці десять днів. Я дов'язала повністю кофтинку для Улясі. Вона в мене вже випрана. Це реглан погон зверху вниз. І я хочу вам сказати, що я відівчилась його в'язати. Прибавки в мене тут гуляють. Ну, не дурно кажучи, всьому потрібна практика. Рукав мені подобається. Я завжди в'яжу тут пишний окат, тому що я не люблю, коли рукав лисий. Це ще, скажімо так, з училища, як нас вчили кроїти шити, кроїти рукава, вони не мають бути такі, знаєте, що в них нема оката гарного, типу пишного. Він не гарно тоді дивиться. Коли вдягає Ульянка, воно, ну, хорошо лягає так на дитинці, знаєте, ну класно. Ну, як рукав, скажімо так. Пряжа тут дуже класна, після прання вона розрівнялася, це йде від ланоса альпака, вовна і акрил. Її вже зняли з виробництва, але я перев'язувала цю кофтинку, тому що вона була спочатку для мене, потім я, вона мені була коротковата. Я не хотіла викидати цю кофтинку, вирішила її розпустити і перев'язати на, донь, на доцю. Ну і донечка задоволена. Так? Так що одна готова робота в мене є. І так далі. Далі, ура, ура, в мене дов'язалась кофтинка для Устінки. Так, я її в тому влозі показувала чи не показувала. Но я її перев'я... Ну, вона мала бути такого малинового кольору, але вона дуже тоненька. Я вирішила взяти цей розовий підмот, який в мене дуже багато цього розової напіввовни. І я думаю, що я не прогадала. Бачите, що тут нитки є. Я думаю, що я не прогадала. І ще в мене тут одна ниточка.
Ще в мене тут одна ниточка, це ця, що додається в е, ангору цю від китайську норку, там, де додаткова ниточка, я вирішила її сюди пустити, все вив'язати. І мені її хватило повністю на, не повністю на один рукав, це ось тут вже в мене вже без цієї ниточки, ну і цей, цей рукав теж йде без цієї ниточки. Воно, щоб вам сказати, не кидається так в очі, чесно кажучи, що там немає цієї додаткової нитки, просто що воно не таке пружне. Ось тут більш воно таке, бо вона стрейчова, знаєте. І тут в мене такі лінії йдуть. Реглані лінії я пустила в тіло. І позаді так же само. І навіть дитині дуже сподобалось. Каже, мама, тепер понятно, де перед, де зад. Ось. Тут в мене теж хибна кетлівка. Все є. Щоб було більш таке стабільне полотно. Тобто в мене дві готових роботи. Йдемо далі. Далі в мене зв'язалась чоловіча шапка. Ви не думайте, що вона маленька, вона навіть на мою, на мій об'єм голови гарно лягає. Тут дуже класний візерунок, не знаю, я вам таку розтягну, чи ви бачите, чи ні. Тут такі ромби. Я, чесно вам скажу, що пробувала знімати майстер-клас вам, але <clears throat> е, дуже темна пряжа і на відео нічого не видно, то я плюнула, видалила з телефона все, що я знімала, там по сорок хвилин відзнятого матеріалу. Думаю, що, можливо, я іншу буду в'язати шапулю чоловікові, щось придумаю інше. Йому треба була така проста одинарна шапка по голові. Він не носить ці макушки. Одну йому зв'язала, і вона таки лежить, він її не носить, не любить. Так що, ще тут навіть, бачите, вона відправляється в прання зараз. Я ще тут нитки не повідрізала. Ну, є в мене таке, що я, бачите, нитки не відрізала. Так, ці ще, ще не все. І що хочу вам сказати. Лягає вона дуже хорошо, пряжа тут Lana Gold класична. Колір джинсовий, ну в мене немає номера кольору, того, що вона була без етикетки. І так, макушку я тут так закрила. Тут так дуже, чого я ще не, снім, не доснімала, через те, що тут, я тут, тут зменшила, тут зменшила, там, ну, коротше, я так, як мені виходило, так зменшувала, ні по яких пропорціях, зрозуміли? Того, думаю, може в людей не вийде, бо я ж то міряю постійно на чоловіка, об'єм голови різний, то Йому, я ж кажу, влягає дуже суперово, дитина в мене задоволена. І це, як ви зрозуміли, буде подарунок на Різдво. Так, йдемо далі. Далі я трішечки просунула цю кофтиночку для Устінки. Як ви ба... Як ви бачили, в мене тут було пару рядів буквально пров'язано. Я закінчила реглан, можна було ще його в'язати, але мені вже ширини стало досталь. Приміряла на дитину, і я перейшла вже на третій основний колір, яким буду закінчувати. Ну, от навіть зараз давайте прикладемо, щоб ви знали, скільки мені ще. Це буде, напевно, що остання готова робота, яку я маю завершити в цьому році, і вже все. Планувала ще почати ось цей майстер-клас для вас кофтинку теплу, але це буде вже в наступному році, через те, що я не встигаю. До свят треба готуватися в тому плані, що поприбирати в хаті. Ну і дівчата, хлопці, кажу, як є. Так, давайте заміряємо ось тут. Бачите, тут в мене реглан довший, але я думаю, що так як це по дитині, мені ще в'язати ще багато, хочу сказати, бо я теж її хочу таку довгеньку, щоб вона хоча б поносила два сезони. І, ну, можливо, мені на рукава не хватить, бо буду бачити, можливо, рукава будуть якісь іншого кольору. Скажімо так, будемо вив'язувати все, все, що, все, що можна, так? Ну, а і вас хочу всіх привітати з наступаючим Різдвом. Ой, побажати миру, так як цей влог вийде сьогодні, завтра святий вечір. І до скорої зустрічі, ми зустрінемося з вами вже в інших в'язовлогах, в інших моїх відео. Пішла працювати.